Ах, знаєте, коли мова йде за класні машини, то хочеться от розповідати все до найменших деталей. Сьогодні от якраз такий випадок. Тому що в вашій увазі Mercedes G L S шістдесят три A M G. Не будемо зволікати. З вами компанія AutoFreedom. Рушаємо. Та перш ніж почати, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Бо, на жаль, алгоритми Ютубу не так класно його просувають, як алгоритми інших країн. Проте у вас є можливість все це змінити. А ми будемо старатися випускати ще більш цікаві відео і ще частіше. Ні, ви знаєте, мене завжди цікаво, от хто купує собі такі заряжені сараї? Ну, ця машина, по факту, це сарай, да? Як Escalade той же самий, оці G L S в B M W X сім. Великі, по суті, просторі, люксові позашляховики, на яких ніхто і на бездоріжжя то не виїжджає, і навряд чи хтось їх використовує, от особливо в таких заряджених версіях, під те, щоб їздити з сім'єю. Ну, проте цей клас існує і в нього є свої поціновувачі. Мабуть, просто ті люди, які люблять, знаєте, габарити, швидкість, люкс, все в одному. Ну, це насправді досить таки важко вмістити в одну машину, але в Mercedes це вже довгий час получається. Як бачите, дуже цікавий дизайн. Оцей от бампер, ну, шедевр. Просто шедевр, як на мене. Виглядає сучасно, якраз на дві тисячі п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий рік, саме коли ця машина вийшла. Тобто, як бачите, тут в нас і оптика дуже класна, сучасна виглядає. Оці от лінзи, це просто вау, перфекто. А, також, що хочеться сказати, дивіться, просто от ці колеса, це в нас двадцять перший радіус, і наскільки ж вони в масштабі машини виглядають адекватно, да? Тобто, ну, не виглядає, що вони прям супергігантські. При цьому в нас і не низькопрофільна резина. Дуже вишукано, стильно, і подивіться, які супорта величезні і диски. Бачите, в нас перфоровані, вони з вентиляцією, великі по розміру. Ну, там навряд чи хтось захоче їх міняти взагалі не на якісь кастомні, да, не оригінальні, тому що вони і в базі більш ніж відпрацьовують. Дуже класне оце співвідношення кольорів. Чисто білий, а, чорний і подекуди отакі червоні вставочки. Отут, знаєте, оцей V вісім Biturbo. А, так само оці от навіть набалдашники мерседесовські, а, на колесах. А, навіть якщо ми дістанемо от самі ключі, бачите, теж такий червоний колір. Не знаю, чи це в оригіналі воно так було, чи це вже власник поміняв. Проте, ну, є такий момент. Ну і зразу хочеться додати, що ззаді ця машина, ну, не так сильно відрізняється від базової версії, проте все ж таки оце теж червоні елементи, подвоєний вихлоп, G L S шістдесят три, зразу, щоб ви розуміли, з чим будете мати справу. І, по-моєму, оце от антикрило трішки більше.
Говорить нам про те, що ця версія заряджена, ця тачка покаже, що таке їздити зі світлофора з іншими позашляховиками.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
І чим же він особливий, твій оцей шістдесят три A M G? А я скажу так, що в нас під капотом, подивіться просто, який мотор. Це в нас V вісім на п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил. Це в стоці, друзі, без чіпів, без нічого. сімсот шістдесят ньютон-метрів крутного моменту. Ви просто уявіть, машина важить дві з половиною тонни. Знаєте, за скільки вона прискорюється до сотні? За чотири і шість секунди. Ви просто вдумайтесь в цю цифру. Якщо взяти навіть Rolls-Royce Cullinan, взагалі машина з іншої сфери, з іншого класу абсолютно, вона має потужніший мотор, але там прискорення, вона, правда, більше важить, там три тони, там прискорення до сотні відбувається за п'ять і одну, по-моєму, секунди. Тобто пів секунди виїжджає, розумієте, швидше. І на практиці взагалі вага не відчувається. Так, це мотор дуже складний технічно. Ви навіть якщо візуально просто на нього подивитесь, ви зразу зрозумієте, що тут, ну, потрібна рука дійсно інженера, навіть по якомусь глибинному обслуговуванню. Дуже компактно все вміщено, багато різних патрубків, багато електроніки. Звісно, на там будь-якому сервісі його не обслужать якісно. А потрібно зразу звертатися до спеціалістів, а це дорожче, та й в ремонті він дуже дорогий. Ну, це найдорожчий, по суті, в серії в Mercedes оцих років мотор. І як не крути, а три-чотири тисячі доларів на рік, якщо будуть якісь навіть такі середні поломки, він потягне. Ну, не їздити на ньому швидко, навіщо тоді купляти таку машину? Їздити, навалювати, все одно щось треба буде вкладувати. Але я думаю, це тачка не для тих людей, які на чомусь економлять. Ну, візуально мені машина, як ви зрозуміли, дуже подобається. Хоча до салону в мене є певні претензії. Є тут і дуже класні фішки, є й моменти, які потребують доопрацювання, як не крути. Ну, звісно, те, що я завжди кажу, по якості шкіри хотілося б краще, особливо, що стосується отут оздоблення а, цієї от консолі всієї передньої і дверних карт по більшій частині, тому що в нас використані просто такі от резинові а, замінники шкіри, а це зразу збиває якось статусність, особливо на такій крутій версії. Теж, знаєте, використання просто рояльного лаку тут на дверних картах це вже а, не відповідає статусу цієї моделі. Хоча, якщо ми кажемо за кількість фішок і опцій, то тут є все, чого душа бажає. Звісно, що повний електропакет, регулювання сидінь, підігрів сидінь, три положення пам'яті. Звісно, що ви можете спокійно собі е, відрегулювати, як вам зручно, і тут же шкіра у нас справжня, хоча теж не найвищої якості.
А головне, що мені не дуже подобається, це все ж таки однотипне використання кольорів в салоні. По суті, він повністю чорний, просто з хромованими акцентами. А як не крути, в такій машині, коли вже купуєш а з салону, знаєте, скільки вона коштувала? Під двісті тисяч доларів. Хочеться а, мати якісь, ну, або двокольорові інтонації, да, от в салоні, або взагалі щось світліше. Наприклад, а, якісь благородні кольори, ну, не чорний чисто, бо тут зразу стає не сумно, але не цікаво. Зразу скажу, що до салону отут в мене є більше питань. Ну, по-перше, знову ж таки, питання до того, чому вони оцю от приборку ще з якого, мабуть, дві тисячі дев'ятого, десь десятого року використовують, майже нічого не змінюючи. Лише, по-моєму, в вісімнадцятому чи якому, ні, дев'ятнадцятому році вийшов рестайлінг, і тоді вже вони змінили оцю от панель. Виглядає все досить архаїчно, тим паче оці от взагалі кнопочки телефону. Незрозуміло, як таке можна сюди а, включати. Ну, плюс е, ці джойстики переключення, м, вони наче як і зручні по клімату, проте ці звуки, вони зайві. А, є такий характерний звук е, перемикання цього селектора. Є, звісно, що два підстаканники. Тут стандартні режими переключення підвіски, тобто спортивний режим, підвищений, тобто режим їзди по снігу і так далі. Є можливість на цьому невеличкому екранчику, слава Богу, що він вже окремий, не встроєний сюди, як це було на G L. Можна переключати різні функції по безпеці. Проте не будемо на цьому зупинятися. Ключове, те, що хочу сказати, багато простору. Звісно, що і в бардачку в нас купа місця, є в нас і купа місця отут, якщо ми відкриємо цей бокс, хоча, чесно кажучи, хотілося б іще більше. Ну і класний момент, взагалі, те, що не використовується ніяк на серійних мерседесах, але конкретно є в цій машині, це зоряний дах. Як в Rolls-Royce, власник вирішив зробити цю фішку і собі. Виглядає прикольно, видно, звісно, що якийсь є колхоз в цьому, тому що не так якісно все зроблено, як там в Роллсах. Проте, якщо хочеться якесь зоряне небо, знаєте, по приколу ввечері так їхати десь, воно має місце бути. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, столичне шосе сто чотири, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Одразу скажу, що позаду це не Mercedes S-класу, хоча ця машина теж має приставку S, але простору, комфорту тут менше. Так, в нас, в принципі, достатньо місця, проте, ну, нема можливості витягнути прям ноги. І ці сидіння ми особливо ніяк не відрегулюємо по вильоту, тому що ззаді є ще третій ряд сидінь.
Ну і там теж мають якось люди сідати. Навіть якщо його скласти, теж можливості особливо назад відсунутися тут немає. Є, звісно, певні фішки. Все ж таки свій клімат-контроль. Е, машина має трьохзонний клімат. Є підігрів сидінь в трьох положеннях, причому на кожну зі сторін, окрім середньої. Є отакі от монітори. Це досить таки зручно. А якщо ми відкинемо цей підлокотник, два підстаканники. Чесно кажучи, хотілося чогось би ще більше, окрім свого клімату там і таких от стандартних фішок, які ми всі звикли бачити в преміум-сегменті. Що дуже прикро, от оцей, бачите, а, такий відсік, по суті, який ми відкриваємо для дисків і для того, щоб підключати сюди під різні виходи е, пристрої до телевізора, він застарілий. Тобто цим вже ніхто не користується, і це вам потрібно з собою мати якісь реально архівні речі, щоб дивитися цей е, телевізор з вашого, знаєте, пристрою підключатись. Ну, але це якраз таки той момент, що я вже озвучував. Машина п'ятнадцятого року, але це рестайлінг, це не нове покоління, яке вийшло в дев'ятнадцятому, і машина в більшості своїм має коріння якраз таки з Мерсом десятого року чи ще старішим. Ну, а цього вже не має бути в такому-то класі. Знову ж таки, на фотографіях здається, що тут місця в багажнику навіть при розкладеному третьому ряді сидінь дуже багато. На практиці це зовсім не так. Як бачите, тут ну, літрів двісті, як в якійсь малолітражці, хоча і є малюсенький такий от карманчик, де можна ще літрів двадцять, мабуть, якихось дрібничок вмістити. Про це це більше для інструментів, ні для чого особливого. Хоча, якщо скласти оцей от задній ряд сидінь, то я вам так скажу, що там місця дійсно багато. Тоді, виходить, десь сімсот п'ятдесят літрів загалом об'єм багажнику. І ще на додачу хочу сказати, що тут у нас є підсвітка, розетка на дванадцять вольт. Ну, а сидіння ми можемо буквально скласти кнопками. Досить таки зручно. От бачите, таким чином все це відбувається. І все, зовсім інший об'єм. А, я можу сказати, що такі машини, ну, мабуть, купують якісь заряжені молоді фермери. Оце моє таке враження, тому що я не розумію, для кого такий сарай потрібен. Якщо у вас є якась думка з цього приводу, пишіть в коментарі. Ну, а тепер, вже сидячи за кермом, можу вам показати основні особливості, да, цього Mercedes. Ну, перше, що зразу кидається в очі. От дуже приємне кермо. От воно на те, що, не враховуючи на те, що машина така спортивна, дуже плавно повертається. Електропідсилювач от налаштований супер. Просто переключаєш на спорт, зразу стає більш стримане. А як тільки нажимаєш комфорт, дуже машина плавно отак от повертає, взагалі не відчувається вага. Тобто буквально отак пальчиком я можу його крутити, я взагалі не прикладаю жодних зусиль.
От подобається. Чесно кажучи, це класна фішка. А другий момент, посадка не така вже й висока, як очікуєш. Чесно кажучи, знаєте, я за багатьма машинами їздив, і за Range Rover'ами, і за різними там ікс сім, прадіками, там, крузаками. От там вища посадка, тут якось досить низько сидиш. Ну, це, знаєте, кому плюс, кому мінус, мені здається, нормально. Динаміка, ну як же не перевірити, в нас же G L S шістдесят три A M G. От реве і стогне, і дуже-дуже потужно їде. Фух, чесно кажучи, прям взагалі динаміка така, знаєте, коли їдеш на настільки великій, важкій машині, то не по собі якось стає, коли вона чотири-шість секунди до сотки їде і <laughs> дійсно вписується, скоріш за все, в ці рамки. Якось довго роздуплялося, може, тому що я їду в комфорті, в спорт не переключав, але тим більше якось це вражає. Ну, відчувається всі п'ятсот вісімдесят п'ять сил і той крутний момент, от прям до останньої хвилини, я думаю, до двохсот буде от така от тяга, потім вже піде на спад, але, по-моєму, двісті п'ятдесят в неї якраз максималка. Я думаю, що якщо програмно її збити, то машина ще швидше поїде. Я знаю, що ці тачки, а, ну, наскільки мені відомо, то чіпують, на другому стейджі вони триста плюс їдуть. Але кому це треба? Ну, якщо немає німецького автобану, то, мені здається, це взагалі зайве. Е, ну і знаєте, це, це, це такий варіант, де збалансовані е, і комфорт, і спорт, і великі розміри, тобто практичність, е, динамічні якості, але не керованість. Ну, машина ця, вона може поїхати швидко, але щось на ній витворяти я би не став. Все ж таки такі габарити, е, такі, така вага, от, і навіть найкрутіша безпека не спасе від якихось ситуацій, да, які бувають на дорозі. І що хотілося би сказати наостанок. Е, така машина от в Україні коштує в районі сорока-сорока п'яти тисяч доларів, якщо мова йде саме за шістдесят три A M G, от за настільки потужну заряджену версію. А якщо ми, компанія AutoFreedom, цю машину будемо вам приганяти, то ми можемо вкластися в ціну буквально тридцять-тридцять три тисячі доларів. На порядок дешевше, ніж в Україні, і це буде авто без пошкоджень зі Штатів. Повірте, ми маємо великий досвід роботи саме з такими машинами, наприганяли вже їх дуже багато, тому впевнені в тому, що говоримо. Тож, якщо цікаво, всі наші контакти ви знайдете під цим відео. А я нагадую, що вже через декілька тижнів буде нове відео, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нам завжди цікаво побачити вашу думку. Прощаюся з вами до наступного відео. З вами AutoFreedom. Бувайте!